Господи мій, у тиші вечора, коли все навколо затихає, я приходжу до Тебе з вдячністю і покорою. Дякую Тобі за цей день, за все, що було добрим і втішним, і навіть за труднощі, які вчили мене довіряти Тобі більше. Дякую Тобі за кожен подих, за сонце, що сходило над моєю головою, за їжу, яку Ти дарував, за зустрічі, слова, випробування і благословення. Дякую за тих, хто був поруч, і навіть за тих, хто мене образив, бо через це Ти вчив мене прощати. О Господи, у світлі Твоєї істини я бачу всі свої слабкості і помилки. Прости мене за кожну думку, яка не несла любові, за кожне слово, що могло ранити, за байдужість, поспіх, лінощі у добрих справах. Очисти моє серце, Господи, я не хочу засинати з тягарем провини. Омий мене своєю милістю і дай мені відчути спокій прощення. Благослови мою родину, усіх, хто близький моєму серцю. Пошли їм мирний сон, захисти від усякого зла. Нехай у їхніх серцях буде спокій, а в домі Твій мир і присутність. Нехай Твій ангел охороняє наш сон і вкриває нас Твоїм небесним покровом. Я віддаю Тобі всі свої тривоги, усі справи, що не встиг зробити, усе, що мене турбує, бо знаю, що Ти піклуєшся про мене. Навчи мене довіряти Тобі більше. Навчи мене покладатися не на свої сили, а на Твою благодать і мудрість. Нехай мій завтрашній день буде в Твоїх руках. Я не знаю, що він принесе, але я знаю, з ким я його зустріну. У Тобі мій спокій, у Тобі мій захист, у Тобі моя надія. Боже, дай мені спокійний і відновлюючий сон. Промов до мого серця навіть у снах. Нехай ніч принесе зцілення, оновлення і тишу. Нехай я прокинуся зранку з новими силами, зі світлом у душі і миром в серці. Дякую Тобі, Отче, за те, що Ти завжди поруч, навіть тоді, коли я сплю. Ти не дрімаєш і пильнуєш. Слава Тобі, Боже, за цей день, за Твою любов, за Твою вірність, нині і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.
Господи всемогутній, милостивий, дякую Тобі за цей день, за кожен подих, за кожну хвилину життя, за все добро, що я бачив, і навіть за випробування, які навчають і очищають моє серце. Прости мені, Боже, усі гріхи, вчинені сьогодні, словом, думкою чи ділом. Очисти мою душу від усього, що може віддаляти мене від Тебе. Даруй мені серце смиренне й вдячне, щоб я завжди пам'ятав про Твою любов і опіку. Благослови мою сім'ю, друзів і всіх, кого я зустрічав цього дня. Огорни їх своїм світлом і збережи від усякого зла. Пошли, Господи, мир моїм думкам, щоб сон був тихим і спокійним. Визволи мене від тривог, страхів і неспокою. Наповни мій дух вірою і довірою до Тебе, щоб я засинав із миром у серці. Ангеле-охоронцю мій, вірний посланцю Божий, стань поруч із моїм ложем. Охороняй мене вночі, відвертай усяку небезпеку, відганяй темні помисли й лукаві спокуси. Господи Ісусе, віддаю в Твої руки цю ніч. Нехай моя душа спочиває у Твоїй любові, а серце наповниться світлом і радістю, щоб вранці прокинутися зі словами подяки. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи Всемогутній, дякую Тобі за цей прожитий день. Дякую за кожен подих, за кожну мить, за те, що Ти був поруч навіть тоді, коли я не помічав Твоєї присутності. Сьогодні я довіряю Тобі свої радості і свої труднощі. Прийми мою подяку за те добро, яке я бачив і яке пережив. І прости мене за всі помилки, за всі гріхи, які вчинив свідомо чи несвідомо. Очисти моє серце від усього злого, від образ і сумнівів, і наповни його миром, щоб я міг заснути зі спокоєм і надією. Господи Ісусе, стань біля мого ложа цієї ночі, огорни мене своєю любов'ю і захисти від усякого зла. Пошли ангела-охоронця, щоб він стояв на варті, а моя душа знайшла відпочинок у Тобі. Благослови мою сім'ю,
моїх близьких і тих, кого я сьогодні зустрічав. Даруй їм здоров'я, мир у серці і спокійний сон. Захисти тих, хто страждає, хто хворий, хто самотній і потребує Твоєї підтримки. Я довіряю Тобі цю ніч і своє життя. Хай воля Твоя здійсниться у мені і через мене. Господи, хай у темряві сяє світло Твоєї благодаті. Амінь.